Яка вона, любов до України? Коли ти бачиш різні кольори, коли весняне небо синє-синє, і чути сміх у лузі дітвори, коли поля улітку жовті-жовті, як соловей у гаю тьох та тьох, а верба в косах своїх довгих закоханих заплутала удвох, коли калини ягоди червоні з піснями в коси чорні заплели, чи коли хлопці браві та моторні орати землю тракторами почали, любити можна українську їжу, борщ, галушки, вареники у ряд, а ще горілочку, холодну, свіжу, а ще чудовий є вишневий сад, ліси розлогі, де зозуля накувала, старий Дніпро, що вдалечінь біжить. А є любов, що мрії зруйнувала, а є така, що треба заслужить, бо Україна є і чорнобіла, от ти її такою полюби. Є чорна, бо 3 місяці горіла, і у сльозах, бо розривали щодоби. Ти полюби, коли нема надії, коли дитячі очі і без дна від полум'я згоріли вії, а на чоло упала сивина. Ти полюби, коли від крові липнуть руки, коли будинки падають на бік, коли кричать, бо розривають муки, коли лікарні переповнені калік. Ти полюби, бо вона твоя, рідна, без осуду на помилки люби. Південна, західна, північна, східна, як матір рідну просто полюби. А кольори прийдуть, нехай із часом, ти тільки не лишай її саму, бо розквітати легше завжди разом. Любіть всім серцем рідну сторону.